Ракетних ударів по Україні активно використовують пости українців у соцмережах. Про це повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він зазначив, що окупанти комплексно підходять до цієї справи, і у них є серйозна армія моніторників. Росіяни читають навіть коментарі і передивляються телеграм-канали пересічних громадян. Тож, будь ласка, пам'ятайте цю інформацію кожен раз, коли пишете в телеграм-чат своїм сусідам, де там що пролетіло, де там що бахнуло. Не робіть такого, будь ласка, зберігайте інформаційну гігієну. І от саме про це зараз будемо говорити із Артемом Гончаренко, це IT-експерт, він з нами на зв'язку. Пане Артеме, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отож, власне, щойно повідомили ми про те, що Росія використовує наші пабліки, відслідковує їх для того, щоб розвідувати цілі для ракетних ударів. Де саме можуть сидіти росіяни? Це пабліки новинні, це якісь телеграм-канали із чатами, де люди переписуються. Яких соцмереж, в принципі, там варто уникати?
На жаль, так. На сьогодні війна вже не відбувається так, як це було 20 років тому, як це було 50 років тому, так як було в Другу світову. І, на жаль, ви повинні розуміти, що війна, яка відбувається, і колаборанти, вони можуть знаходитися і в домових чатах, вони можуть знаходитися в чатах шкіл. І дуже багато я чув таких випадків в Бучі, в Ірпіні, де в будинках вони були внедрені, інтегровані в систему і будинків, і обслуговуючих компаній, і тим самим вже там переписуючи, знали інформацію. Також треба зрозуміти, що можливо таке, що люди, які виїхали за кордон, вони відмовилися від своїх українських номерів. І вже пройшов майже рік з початку війни, з початку, як ми отримали повномасштабну війну. І ті люди, які виїхали, вони могли втратити свої телефони. І росіяни могли заволодіти цими саме стартовими пакетами, цими номерами, і з них вже заходити і переписуватися. Для нас це звична людина, наприклад, там Катерина, яка була сусідкою з третього поверху, а на сьогодні вже під її ніком може бути зовсім інша людина. Тому тут теж треба перевіряти своїх сусідів, чи ви їх бачили, якщо вони щось коментують, щось питають, а насправді їх може давно не бути. У мене є такий випадок з сусідами, яких немає, а вони весь час питають, що відбувається, де відбувається, хоча насправді в їхньому будинку навіть ніхто не живе. Потім ми дізналися, що вони вже перейшли на європейські номери, а їхні номери upливли кудись, і від них вже пишуть зовсім інші люди.
А от, власне, мобільний оператор не може відслідковувати цю ситуацію, кому належить номер безпосередньо?
У нас же з вами не у всіх зареєстровані номери через паспорти. Це в інших країнах ми реєструємо через паспорти. У нас можна все, що можна купити будь-яку сім-карту, і цією сім-картою спокійно на неї зареєструвати Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook і все інше. І оператор не буде знати, хто там є по той бік екрану. І, на жаль, да, у нас є така проблема. Я вважаю, що зараз найнеобхідніше це верифікувати всіх абонентів, всіх громадян і прямо перед номерами впровадити на державному рівні, показувати, що це верифікований абонент або не верифікований. І тим самим будемо знати, ми з вами, спілкуючись один з одним, що ми точно спілкуємося з вами, а не з ворогом. Тому що у ворога є можливість, технічна можливість записувати, наприклад, записувати і перехоплювати спілкування між абонентами в тих самих соціальних мережах, в голосових повідомленнях, тому що ми почали спілкуватися голосовими чатами активніше. Я маю на увазі навіть присилати голосові повідомлення. І з них вони можуть змоделювати голос і тим самим голосом відповідати, задавати питання, пересилати, подвійно використовувати. Ви, наприклад, переписувались в одному чаті, відправляли повідомлення: ой, а там щось сталося, чи що там сталося. А потім вони беруть, копіюють це повідомлення і від вашого ж імені відправлять його в інший чат. І там воно видається так, ніби ви його відправили, хоча воно вирване з контексту. Це теж треба розуміти і якомога менше детальної інформації та характеристик повідомляти в будь-яких групових чатах, де можуть бути інші люди, особливо з якими ви до цього не мали особистого контакту.
Угу. От буквально перед нашою з вами розмовою нам на наш студійний телеграм прийшло повідомлення від нашого глядача, який там і до цього нам писав, що там в такі-то дні грудня, тут прописані прям числа, будуть загрози багато ракетних обстрілів. Ну, словом, така нагнітаюча дуже інформація, і такого я, до речі, бачу навіть в своєму вайбері, телеграмі свого будинку. Як перевірити ось цих умовних людей, які розганяють паніку, або ж знову ж таки запитують, а що там, а куди прилетіло, самостійно, без допомоги оператора, там без верифікації, там банальне людське написати повідомлення і запитати, не знаю, якесь питання, відповідь на яке знає лише він, чи, можливо, існують якісь інші способи?
Ну, на сьогодні, на жаль, да. Лише в особистому спілкуванні ви зможете зрозуміти, чи це справжня людина і чи вона володіє інформацією стосовно, наприклад, вашого будинку, чи вона в ньому живе. Тому що інакше програмним методом нам з вами недоступно дізнатися таку інформацію, на жаль. Я тут більше би схилявся до того, що ті, хто пишуть, розганяють інформацію, це теж способи впливу, способи НЛП з боку Росії. Тому що, ну, звідки реально хтось може знати, окрім командувача, наприклад, російської армії ракетних військ, який отримав наказ бомбардування і випуску ракет в певну дату. І тим паче зарані. Навіщо їм її розганяти? Для того, щоб інформаційно посіяти паніку, щоб люди чекали цієї дати, переймалися, курси валют скакали, люди бігли, обмінювали, знімали готівку, зробити ажіотаж, тоді всі починають перейматися, і через це це активно впливає на підсвідомому рівні, що а де ж ракети, де? Ну ми чекали їх. А особливо, що коли кажуть дату, час, місце, і всі з того місця переїжджають, починається паніка. Ну, знову ж таки, а хто вам сказав, що це не може бути з боку Росії така можливість прокачати дотичні до них і енергетичні компанії, і дотичні до них супермаркети так само, наприклад, в яких все буде скуповуватися, або переїздять інші бізнеси, переймаючись, що по ринку там було таке, що по одному з ринків у Львові буде прильот, і через це люди панікували, що треба вивозити товар, і на цьому заробили всі, окрім самого ринку, окрім самих орендаторів на цьому ринку. Тому то також треба розуміти і шукати джерело, звідки це йде, і всі ці щупальці також пропрацьовувати, щоб знати, через що це відбувається і для чого. І от головне, для чого.
От, власне, ви зробили дуже слушне зауваження щодо того, що люди, які пересилають цю інформацію, навіть якщо це справжні люди, якщо це українці, там, які турбуються про своїх сусідів і намагаються їх попередити про потенційну небезпеку, вони своїми ж руками підіграють ворогу. Тому, власне, випливаючи з цього запитання, як зараз в часи війни, в часи гібридної війни, коли ще додається також і інформаційні провокації, і ПСО, дотримуватися цієї інформаційної гігієни?
Я б радив би не пересилати, по-перше, інформацію, не раду, наполегливо б радив, рекомендував не пересилати інформацію стосовно того, куди прилетіло, і стосовно того, що плануються прильоти. Діліться картинками, діліться. Ось всі, я думаю, в Вайбері побачили, що з цієї дати не треба пересилати картинки, ворог через них буде вас відслідковувати. Воно походило місяць, потім його пару місяців не було, і знову воно побігло по колу. Не треба цих пересилань. Діліться якоюсь корисною інформацією, діліться веселою інформацією. Не треба ділитися тим, що не перевірено. Держава повідомить в будь-якому разі, якщо буде знати достовірну інформацію, що будуть такі-то ракетні удари, тому що ми з вами громадяни країни, яка все ж таки переймається за своїх співгромадян, і нас повідомлять, якщо будуть знати чітку інформацію. Навіть якщо її не повідомлять, можливо, в загальну мережу, але людей в тих будинках і в тих регіонах, де чітко відомо, що буде бомбардування, їх звідти евакуюють. І тому моя порада, що не треба пересилати інформацію і ділитися в цей час, що коли, ось як людина, яка написала в телеграм-чат, що в такий-то день грудня буде така-то атака, не треба ділитися такою інформацією. Навіть якщо ви знаєте точно, що вона достовірна, то вже й діліться нею. Тільки в тому випадку, якщо Ви знаєте, з ким ви ділитесь і для чого ви ділитесь.
От, до речі, власне, чи безпечно ділитися такою інформацією в приватних повідомленнях? До прикладу, там близьким людям я точно 100% знаю, кому цей номер належить, і там, ну, десь щось прочитала. Чи можна такою інформацією ділитися там в тому самому Телеграмі, у Вайбері, саме в приватних повідомленнях? Чи це теж має під собою ризик, що це буде прочитано, перехоплено і так далі?
Ну, Viber я взагалі б не рекомендував. А все, що стосується Телеграма, WhatsApp і так далі, то перехоплено може бути будь-що. Ми живемо в такий час, коли інформація не є захищеною на 100%. Тому треба завжди думати, яким чином ви ділитеся і з якою метою, як швидко вам треба це зробити. Тому що якщо виходу іншого нема, то так, ви будете ділитися. Якщо вихід є альтернативний, або ви можете домовитися про шифрування певних слів і заміна понять, то в такому випадку ворог не зможе цю інформацію швидко використати проти нас. Тут я теж порадив би, знаєте, що робити, якщо ви вже знаєте, що ви спілкуєтеся з людиною, ви знаєте цю людину, вона вам надає якусь інформацію, то окрім того, що ви зашифрували, то і пересилання далі робити не від цієї людини, а пересилати далі як від себе, але з підписом, що мені це було переправлено. Тоді люди будуть розуміти, що це не ви ділитеся цією інформацією, вони ж як росіяни використовують. Вони присилають цю інформацію від різних джерел одній людині, а вона, як довірена людина інших людей, присилає далі і далі і далі. І виходить так, що це я з вами, або ви зі мною, або ще хтось з наших знайомих поділився цією інформацією з іншими. І це ж авторитетна людина, так, ми її знаємо, так, її прогнози сходилися, так. От і добре, отак ми її передаємо далі. Вони саме це використовують.
Угу. Пане Артеме, дякую вам за ці поради. Артем Гончаренко був з нами на зв'язку, IT-фахівець. Власне, поговорили про інформаційну гігієну у соцмережах під час такої непростої війни. Вона справді відрізняється від усіх попередніх, безумовно, тим, ще, що і тут підключаються ще й інформаційні атаки. І, власне, оці повідомлення, які ви отримуєте у Вайбері від своїх сусідів або в Телеграмі, переслані від купи родичів, вони можуть також становити під собою загрозу і небезпеку. І навіть якщо ця інформація правдива про те, що там десь трапився приліт, її все одно може перехопити ворог. Тож, будь ласка, не підігравайте йому, не робіть йому послугу і не ставайте посередником, власне, у цій війні росіян. Рухаємося далі до інших тем. Якщо раніше працювати з дому було за щастя, то сьогодні в режимі блекауту для